П'ятниця, 25 листопада. Це новини на ТВ-7.
Маріупольці помирають в окупованому місті. Смертей більшає, бо холод, голод і немає ліків.
Замість Азовсталі – технопарк. Росіяни хочуть за 13 років реалізувати ідею.
А міська рада Маріуполя передає військовим автівки. Деталі у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Маріупольці помирають там, де повинні мати шанс на життя. Лікарня номер 2 інтенсивної терапії єдина, яка уціліла. Ось фото жителів у палатах. Тут стає зрозуміло, чому зростає смертність.
Ноги дідуся, які вже нагадують скелет. Чоловіки, які чекають днями в коридорах. Жінка, яка четверту добу живе в приймальному відділенні, бо домівки розбиті. Ось вона картинка освобождення. Лише смерть, розрухи, голод і холод.
Росіяни через окупований Маріуполь везуть бетонні доти. Їх направляють у бік Запорізької області. Перевозять і колони військової техніки.
Радник міського голови написав, що споруди завезено з Росії, бо у Маріуполі такі не виробляють.
Росіяни досі не можуть забезпечити нормальне життя для маріупольців, а вже мають плани на майбутнє. За 13 років хочуть побудувати технопарк на місці Азовсталі. Про це заявив голова корпорації розвитку Донбаса Андрій Шпиленко.
Напевно, вони хочуть працювати на нас, бо як інакше через декілька місяців місто звільнять, бо Маріуполь – це Україна. Україна повернула додому півсотні захисників, нацгвардійців, бійців ЗСУ, військово-морських сил, прикордонників, тероборонців. Ось як прокоментував це керівник Офісу президента.
Важливо, що нам вдається повернути 19 оборонців Маріуполя, 12 з яких були евакуйовані з Азовсталі, а також 15 полонених з ЧАЕС та 7 з острова Зміїний, наголосив Андрій Єрмак.
Маріупольцям з полку «Азов» подарували ще два автобуси. У міського голови Вадима Бойченка в планах передати ще 5. Автівки обладнані усім необхідним, аби військові могли зігрітися та швидко переміщатися.
Наразі ці автобуси будуть допомагати нашим військовим у наближенні Дня перемоги. Робимо усе, аби Маріуполь повернувся додому, до України, наголошує Вадим Бойченко.
Хустина – оберіг жіночої краси. Такий майстер-клас провели у центрі «Я Маріуполь» у Тернополі. Ось і фото етнопанянок. Їх навчала майстриня обласного краєзнавчого музею Оксана Гулик. Жінка розповіла про старі українські звичаї та обряди по зав'язуванню хусток. Навчала різним технікам.
Уночі ракетою окупанти атакували передмістя Запоріжжя. Снаряд впав біля лікарні. У медзакладі повилітали вікна, а зранку вдарили ще по СТО. Обійшлося без постраждалих.
Ракетами та артилерією накрили Харківщину. Потрощили будинок, дитсадок та медзаклад. Поранений чоловік. Йому 66 років. Він у лікарні.
Під обстрілами Миколаївщина. Вночі ворог вдарив по Очаківській громаді. Зруйновані будинки. Одна людина отримала контузію.
11 вибухів та пряме влучення у дім. Напередодні ввечері московити атакували Сумщину. Вдарили артилерією та мінометами. Снаряди розірвалися біля багатоповерхівок. У квартирах вибиті вікна та пошкоджені балкони. Жителі встигли сховатися в укриття, ніхто не постраждав.
Вже за 2 дні з аварійних відключень світла перейдемо на планові. Про це в ефірі нацмарафону повідомив голова Укренерго Володимир Кудрицький.
Найскладніший етап після масованої атаки вже позаду, кажуть енергетики. Всі три атомні станції на неокупованих територіях працюють. Нині лише потрібен час, аби перевести їх на планову потужність.
Щоб зігрітися, випити гарячого чаю та підзарядити телефони. У Запоріжжі облаштували понад 100 пунктів незламності. Деякі з них не до кінця оснащені генераторами, але процес підготовки триває.
Тут є мінімальний набор для того, щоб зустріти малечу завдяки нашим партнерам Червоного Хреста. Тут є і розмальовки, тут є дитяче харчування, памперси на всякий випадок. Тому ми намагаємося все зробити, аби людям було комфортно, коли вони сюди завітають у разі потреби.
Пункти незламності працюють зараз по всій країні. Окрім них, зігрітися та підзарядити гаджети можна у відділках поліції та заправках. Ось це фото облетіло мережу. На ньому дитина з інгалятором. Родина привезла маленьку на київську АЗС, аби підключити до електромережі потрібний для її життя апарат.
Робототехніка, 3D-моделювання та різні тренінги, а ще курси підвищення кваліфікації. Усе це доступно у Краматорському інноваційному STEAM-центрі. Він тепер у Києві. 2 роки тому його відкрили на Донеччині. Утім, після повномасштабної війни заклад переїхав до столиці.
Він такий є унікальним, тому що він був відкритий перший на території України саме в такій структурі. І на сьогоднішній день ці вектори ми прогнозуємо, і наш досвід роботи ми прогнозуємо масштабувати.
Також у цьому приміщенні працює освітній хаб для переселенців. Тут вивчають мови, проводять психологічні тренінги. Заклад відкрили в рамках програми ООН із відновлення та розбудови миру. Партнерами стали Донецький обласний інститут післядипломної освіти, Донецька обласна адміністрація. Фінансування дали уряди Данії, Швейцарії та Швеції.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Ютубі. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин і бережіть себе.